На Кіровоградщині з початку року зареєстровано 11 випадків сказу. 6 з них трапились в Олександрійському районі, говорить Станіслав Лум'яник.
Ви знаєте, в цьому році вже покусано по нашому Олександрійському районі 260 людей. Покусано собаками. Причому домашніми 41 собака вкусила домашні і 9 котами. 9 домашні коти. Значить, а блуждаючими або собаками і котами 39 – це собаки, які бігають, так сказати, по територіях, от, і 39 покусів, і два кота всього-навсього. Так? Із оцих покусів одна криса вкусила з місті Олександрії, ми за нею наблюдали, слава Богу, вона живе до сих пор. Так? Одна нутрія вкусила, ми за нею наблюдали, вона вижила. Ну, люди зверталися по цьому, значить, переживають, знають, що таке сказ. Одна свиня у Войновці покусала мужика, ми теж за нею наблюдали, вона, свиня жива, ну, по крайній мірі, ми за нею наблюдали там 10 днів.
Сказ – це небезпечна вірусна хвороба, до якої сприятливі усі тварини та людина. Тому собаку чи кота, який покусав, треба утримувати під наглядом ветлікарів протягом 10 днів. Заражена та невакцинована тварина, покусавши людину, може занести їй хворобу. У неї інкубаційний період сказу триває від 7 днів до 3 місяців.
Для людини при укусі вірус іде по нейронах, по нервових клітинах. Іде це, і чому і клініка залежить від місця укусу в першу чергу. Якщо десь в області ноги, там, кінці, то може до року йти по нейронах. Якщо вкусили в області голови, то медицина нас і не питає, зразу роблять антирабічне щеплення людям, тому що спасти людину необхідно. От, якщо за руку, у нас такі випадки були, що за руку вкусила і кішка, бродяча кішка, і дитина 11-річна захворіла через 28 днів. В основному сказ протікає в агресивній формі. Людина виділяється слюна, людей гідрофобія, це водобоязнь. Коли людина хоче пити, а не може, тому що в неї наступає параліч мишців, які дозволяють глотати людині. От. Називається гідрофобія. От. Далі людина може прогресувати агресію.
Профілактика небезпечних укусів – проводити тваринам щеплення. Вакцина є у достатній кількості, а сама вакцинація безкоштовна. Робити її треба раз на рік, починаючи з 3-місячного віку тварини, нагадують ветлікарі.
Людина заінтересована должна Повинна бути. Причому 100% ми повинні щепляти котів і собак. Коз, ВРХ, велику рогату худобу, коней ми вже щепляємо по епізоотичній ситуації. Якщо там недалеко епізоотичний очаг був, то ми вже там дивимося і щепляємо. Або, допустимо, от у Знам'янському районі їздили щеплювати, а в їх багато лисиць, як сьогодні завжди їх багато, да? То люди самі просять, щепіть нам козу, щепіть нам метод. І ми йдемо на це, щеплюємо. Нам головне, що люди розуміють, що це необхідно зробити.
Власники тварин у разі відмови фахівцям Держпродспоживслужби у проведенні домашнім тваринам щеплень проти сказу несуть адміністративну відповідальність і можуть бути оштрафовані на суму від 3 до 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.